Іноді мені здається, що мої думки не мої. Ніби вони живуть окремо у своєму світі, де я лише гість. Так. Вони прокидаються раніше, ніж я, і засинають тоді, коли темрява вже давно лягла мені на плечі.
Вже давно лягла мені на плечі.
Вони приходять без запрошення, тихо сідають поруч і починають говорити.
І починають говорити.
Спершу шепотом, потім голосніше, поки їхній гул не перекриє все інше.
Їхній гул.
І я слухаю. Не тому, що хочу, а тому, що боюсь пропустити щось важливе. Якась крихітна істина, можливо, захована саме там, між словами, між докорами, між спогадами. І ось я вже не тут, не зараз, я десь у минулому, в ситуаціях, які більше не існують. Я шукаю сенс там, де залишився тільки пил. Часто кажуть, не думай так багато, наче це вимикач, наче я можу просто сказати собі стоп і в голові стане тихо.
Наче це вимикач. Стане тихо.
Але там не стає тихо, там завжди хтось говорить, і я не знаю, хто саме. Я страх, совість чи просто звичка все контролювати. Я намагався з цим боротися, читав поради, медитував, писав списки, намагався переконати себе, що думати це погано, що треба відпустити.
Контролювати. Писав списки.
Та відпускання не виходить силоміць, воно приходить лише тоді, коли перестаєш воювати.
Силоміць.
Мій розум не ворог, він просто занадто чутливий, він бачить дрібниці, чує підтексти, помічає те, що інші пропускають.
Інші пропускають.
І так, іноді це боляче, бо коли відчуваєш так тонко, все проходить крізь тебе. Слово, погляд, тиша, чужа байдужість, але в цьому є й сила, бо саме через цю глибину я бачу, через неї я творю, живу неповерхнево.
Живу неповерхнево.
Я не перестану думати надто багато, я просто навчуся бути поруч із цим. Ніби дивишся на море, воно шумить, хвилюється, але ти не намагаєшся його зупинити, ти просто сидиш біля берега і дихаєш. Я не хочу вимикати голову, я хочу навчитись приймати себе, навіть коли думки ріжуть.
Ріжуть.
Хочу навчитись жити не в боротьбі, а в спостереженні, просто помічати думки і просто дати їм пройти. Бо, можливо, справа не в тому, щоб перестати думати, а в тому, щоб навчитись не розчинятись, залишаючись собою.
Перестати думати, ні. Залишатися самим собою.
Залишаючись тут, у моменті, де все не ідеально, не ясно, але справжнє. І тоді в голові з'являється простір.
Справжнє.
Не тиша, ні, але дихання. А цього іноді достатньо, щоб продовжити жити.